В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергова ворожа атака по райцентру, ліквідація наслідків обстрілів та життя міста і навколишніх громад в умовах активних бойових дій. А ще допомога безхатнім та покинутим тваринам, які, як і люди, страждають від терору росіян. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією. Без постраждалих, але з суттєвими руйнуваннями цієї ночі росіяни вдарили по центру Нікополя. Обстріл вели зі ствольної артилерії. Пошкоджені багатоповерхівки, магазини, ліцей, автобусна зупинка та інші об'єкти інфраструктури. Подробиці чергової зухвалої атаки окупантів у нашому наступному матеріалі.
Люди ще не встигли відійти від ночі, як вдень ворог завдав нові удари. 5 снарядів зі ствольної артилерії випустили по Марганцю. Постраждали двоє людей – 18-річна дівчина та 40-річний чоловік. Обоє у лікарні. Також атакував ворог Мирівську громаду і місто Нікополь. Наслідки уточнюються. А це результати нічних обстрілів райцентру.
Руйнування дуже великі, страшні, люди дуже злякані. Ну, ви самі бачили ситуацію.
Цієї ночі під вогнем окупантів опинилась центральна частина Нікополя. Уламки снарядів пошкодили зо два десятки багатоповерхівок.
Вилетів склопакет, повністю рама, відкоси, але у сусідів через стінку зруйнована квартира, все вилетіло. Тобто нам ще повезло, можна сказати.
Сергій місяць тому вивіз родину під Київ, а сам повернувся в рідний дім. Тут і ночував, коли почалися обстріли. Перейшов в коридор, потім все ж вирішив спуститися в укриття, аж тут і почалися прильоти.
Був на першому поверсі, почув дуже гучний взрыв. Ну, я так думаю, це якраз той, який прийшовся на наш будинок. От, посипались стекла. Хвилин через 20 я вирішив піти подивитися, що робиться в мене в квартирі. Зайшовши в цю кімнату, побачив вибите вікно, кондиціонер.
А от сусідові Сергія зовсім не пощастило. Його квартира наполовину згоріла і мешкати там тепер неможливо.
Началось возгорание на балконе. Попал кусочек металла горячий. Там, наверное, что-то долго тлело, тлело и загорелось. З міста я не планую виїжджати.
А де будете жити?
Ну, где-то там. Вот знакомая там мне предложила.
На время.
Цієї ночі по центру Нікополя росіяни випустили 10 снарядів зі ствольної артилерії. Окрім житлових будинків, під приціл окупантів потрапили магазини, ліцей, банк, автобусна зупинка та інші інфраструктурні об'єкти у середмісті.
Внаслідок обстрілу сталася пожежа. До ліквідації наслідків залучались 15 рятувальників та 3 пожежні автомобілі. Вогонь приборкали, є пошкодження лінії електропередач, з людей ніхто не постраждав.
За місяць обстрілів у місті зруйновано та пошкоджено близько 700 багатоповерхівок та приватних будинків. Міська влада докладає усіх зусиль, аби вчасно допомагати людям, чиї помешкання постраждали.
Ті заявки, які були отримані, вони виконані, тому що виконано більше. Ми не чекаємо заявок, ми самі їдемо і дивимось. Заявок багато на акти по руйнуванню. Комісії працюють, виходять в плановому режимі.
Наразі усі комунальні служби міста працюють над усуненням ліквідації наслідків обстрілів. Вкрай складною та напруженою залишається ситуація і по той бік водосховища. Росіяни не припиняють обстрілювати Енергодар та територію атомної електростанції, аби звинуватити у цьому українських військових. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Рятуючись від війни, кидають на призволяще тих, хто довіряв найбільше. Зоозахисники Нікополя знаходять все більше собак, яких залишили господарі під час евакуації міста. Прихистити усіх чотирилапих вони не в змозі. До того ж, так само, як і увесь Нікополь, через постійні обстріли притулок також у небезпеці. Саме тому потребують нашої із вами допомоги.
Така у мене є дитина, яка
У кожного з цих чотирилапих, що зараз вільно та спокійно бігають по території, своя непроста, а подекуди страшна історія. Ось цей красунчик, Блек Джек, потрапив під ворожий обстріл. Якби не Олена, засновниця Нікопольського притулку «Шанс на життя», собака б не вижив.
неподалеку був приліт, і він десь там втрапив у таку халепу, що в нього пробите стегно наскрізь осколочним, ну, осколкове поранення. Осколком пробило стегно і пробило животик.
Олена забирає до притулку чотирилапих, які були травмовані або потрапили в біду. Є й ті, хто був привезений нашими бійцями просто із передової. У Олени зараз із 300 собак. Більше, каже, вони фізично приютити не можуть. Та щодня її телефон розривається від дзвінків з проханням взяти до себе чотирилапого. Деякі господарі, тікаючи від війни, забувають про своїх собак. У Нікополі, каже волонтерка, на сьогодні на вулиці викинуто дуже багато тварин.
На початку війни поїхали господарі, закрили її в вольєрі.
Покинули. Сусіди визвали, вона була вже як віхоть, отака. Вона вже вмирала з голоду просто.
Наталя, яка у вільний час волонтерить у притулку разом зі всією родиною, не розуміє, як можна кинути на призволяще тварину, яка є частиною родини.
Гарнюсіньких твариночок. Ми не виїжджаємо, тому що у мене дві великі собаки, куди я їх? Я їх не брошу. А ставити ні, ніколи. Ніколи. Людям дуже допомагає багато фондів, а собаки остаються як самі з собою. Зі своїм страхом, зі своєю болью.
І з початком повномасштабної війни через обстріли міста чотирилапі у постійній небезпеці.
Коли бахкали у нас серед біла дня, прям зовсім близько, недалеко від нас, вони всі забиваються туди, ну, в адміністративний корпус, в коридор. Дикі, не дикі, вони всі туляться до людини. В них немає нікого, крім нас. Після останнього прильоту, що ми маємо, збирали по території. Ось таку кількість. Це град, 122-й калібр. Отака малесенька штучка проб'є <clears throat> наскрізь броню. Якби воно прилетіло по вольєрам, то вольєрів би не було і собак теж.
Якщо притулок попаде під обстріл, врятувати чотирилапих буде вкрай важко.
Оці всі дерев'яні будиночки, вони просто загоряться і все, вони загинуть, за 15 хвилин загине весь притулок.
Тож зараз засновниця притулку для собак «Шанс на життя» шукає варіанти евакуації тварин. Прихистити одразу 300 чотирилапих навряд чи хтось зголоситься, адже притулки в Україні переповнені. Та Олена щосили намагається прилаштувати у безпечне місце якнайбільше своїх підопічних. Дніпровський притулок «Друг» вже забрав шестеро найтяжчих собак. Чотирьох прихистили поляки. У Хмельницькій області нині зголосились прийняти із півсотні чотирилапих. Звертається пані Олена і до небайдужих людей, які також можуть врятувати життя.
Прошу всіх, хто має змогу забрати тваринку з притулку і десь виїхати з нею, чи десь, ну, відповідати за нею принаймні, якщо будуть прильоти, не покинути її на вулиці міста, будь ласка, забирайте, тому що тварин дуже багато, дуже.
Тож, якщо вам потрібен вірний друг та захисник, звертайтесь до Олени. Собакам, яких вдасться евакуювати, буде зроблена стерилізація та щеплення від сказу. В разі, якщо новому господарю необхідна поміч у чіпуванні собаки, також допоможуть. Втім, у притулку ще залишається чимало собак, тож якщо ви не можете забрати чотирилапого, є інший спосіб допомоги притулку – фінансово або принести їжу для тварин. Чотирилапі нині потребують нашої підтримки. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Попри небезпеку та постійні обстріли, частина жителів Нікополя залишається у рідному місті. Хтось вивозить дітей і повертається, комусь нікуди їхати, ну а більшість просто не хоче залишати дім і вірить у Збройні сили України. Люди, що прийняли рішення не виїжджати, не уявляють свого життя поза межами Нікополя. Наші журналісти вийшли на вулиці і запитали у місцевих мешканців, чим місто для них особливе. Відповіді в нашому наступному матеріалі.
Я люблю свой город максимально сильно, и уезжать отсюда я не собираюсь. Это моя земля, я здесь родилась. Эта земля дает мне силу, энергию, поэтому вот этим город и особен для меня.
Для меня Никополь очень дорог. И я очень беспокоюсь об этом, что это происходит. Когда это все закончится? Дай бог, чтобы побыстрее, пожалуйста, закончилось.
Мне было 2 года, как меня родители сюда привезли, я всю жизнь в Никополе живу. Это мой самый-самый любимый город. Люблю его за все. За чистоту, за людей. Тут люди очень добрые.
Хороший, красивый город украинский. Находится на водосховище. Мы купались, везде загорали с детьми. А теперь приходится с Никополя уезжать.
Я сюди приїхала, з молодості тут живу. У мене тут друзі, рідні. Більше желання у мене нікуди немає виїжджати з Нікополя, навіть в ці трудні дні.
Просто люблю. Наше місто гарне, чисте, люди культурні. Місто Нікополь – це моє серце.
На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Просимо вас бути обережними та обачними під час повітряної тривоги. Обов'язково перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.